Привіт, підписники! Сьогодні у нас вівторок. Ви, може, вже дивитесь відео, може ще побачите відео, яке вийшло. Я вам знімав в понеділок, а я їду на С Т О. Вчора були такі грандіозні плани, думаю, встану, вийду у сьомій, десь до дев'ятій попрацюю, тому що о дев'ятій магазин відкривається і там потрібно забрати деталі, потім переїхати на С Т О, але я, як завжди, я не встав. Ось зараз без двадцяти дев'ять я взяв замовлення на Дарницю, ну треба ж хоча б на таксі заробити. Ну і тут вже попав в маленьку пробку сімсот десять метрів п'ять хвилин. Коротше кажучи, приїду в магазин, обов'язково вам покажу деталі, які я придбав, щоб ви написали в коментарях, що можна було купити краще або гірше. Ну, взагалі, написали власні думки. Коротше кажучи, я поїхав. Якщо щось, то я вийду на зв'язок. Всім гарного дня! Як і обіцяв, дивіться, показую вам, машинка вже заїхала на С Т О. Да? Ну, давайте зробимо вам по деталям, а далі я вам покажу список. По-перше, да, ну тут для знатоків е, аморти Мейлі, да? Де вони? Ось так вони виглядають. Раз, пара, да? По-друге, почнемо з легкого, да? Це, я так розумію, у нас колодочки задні. Фірма Т Р В, так? Правильно ж я сказав? Фірма Т Р В, колодочки передні, також фірма Т Р В. Тільки що може ще знадобитися, це датчики. Да? Їх будемо замовляти окремо, якщо не вдасться переставити старі датчики, я так розумію. Да? Далі. А, магнет. Оце що у нас?
Пильники, отбойники.
Да, дивіться. Пильники, отбойники, да? Я вам показав. А тут у нас далі іде Лімфердер, знаєте, да? Таку фірму. А це у нас
Де? А, опорні подушки.
опорні подушки. Раз. Опорна подушка і два. Дивіться, опорна подушка. Так. І це підшипник, так?
Да, подшипники.
І ось опорні підшипники, також Лімфердер.
Опорні подшипники.
Раз, ви бачите, і два. Да? А, ну і плюс е, Два рычаги. Да? Ось такі рычаги. Там, як вони називаються, чи продольні, щось таке я чув. Да? Ну тут лівий і правий. Один рычаг і...
Поперечні і нижні.
А, поперечні нижні? О, ось так, вибачаюсь. Бачите, я, ну ж не спец же. І ось другий рычаг. Да? Е, фірма також Т Р В. Ось все це. Ось все це. Да, якщо звернутися до нашого, вибачаюсь, якщо звернутися до нашого списку, то можна побачити дев'ять позицій. Да. А тут ще в мене є оливомоторна, літр я придбав, коштує двадцять тисяч вісімсот сорок дев'ять гривень. Да? Ну, робота, звісно, це буде зовсім інша історія, це буде окремо. Якось так. Машина залишається тут, а далі я вже їду додому. Такий вам міні-огляд, підсйом, бачите. Ось так воно все виглядає. Оце підзапотівання у нас на колодочки. Це у нас права сторона.
Готово.
А задня частина, дивіться. Ну, по задку все норм, в принципі. Тут ось так все у нас. Це ж вам буде цікаво, да? Якось так. Ось у нас задня частина глушника. Тут все на своїх місцях, да? А ну-ка, то зараз мене тут вже виженуть, треба ж вам так показати. Колодочки під заміну. Ось вам оця частина, бачите, ну, ви ж все знаєте, да? Там в коментарях напишете. І ось ми ще знайшли, дивіться, ось таку штуку. Ну, це у нас ліве переднє колесо, зловило ось таку фігню. Ну і понизу, да? Вам же цікаво понизу. Ось дивіться. Знаєте, тут в мене дирочка, ну це було. Це масло ще з маслом все норм, стікає там, колись я пролив і напитала в шумку. І тепер з неї капає. І ось тут вибігає. Ну а тут ось так. Ось якось так. Ну все, коротше кажучи.
Гляньте, який красень, да? Гаражний двіж, а? Як йому тут чудово живеться, а? Він тут обітає. Давай, давай. Вон йому там хлібушек кидають, щось там ще у нього є. Коротше, ось тут його маєток. Ну все, а я побіг на таксі. Зараз буду визивати таксі для себе. Привіт, друзі! Чим займається людина, яка сьогодні відігнала свою машину на С Т О? Да нічим не займається. Дома валяється, спить, нічого не робить. Дивіться. Дивиться на е, YouTube студію власну і там наблюдає. Було чотириста десять сьогодні вранці підписників. Чи після нового відео хтось буде додаватися, приєднуватися до нашої банди, чи ні? Плюс мені дружина принесла морозиво. Бачите? Ну тут варенье і морозиво. Ось чим займається людина. А ви чим займаєтеся? Зараз на годиннику чотирнадцять сорок. Якщо машину сьогодні не зроблять, сказав мені майстер, то машина буде зроблена до завтра. А он там ноутбук, бачите, і там відео один. Ну там вже вже годинки дві-три, там я не знаю, яке відео даже крутиться. Ось такі у нас справи. Всім приємного апетиту і гарного вам дня. Всім привіт! Сьогодні у нас другий день ремонту. Середа, я півдня провалявся, нічим не займався. Чому? Тому що вчора ввечері зателефонував майстер, сказав мені, що машина може бути зроблена, але потрібно робити ходову, а людини, напарника, який робить ходову, її немає. І вона буде в середу наступного дня, тобі ж сьогодні. Там, чи потрібна тобі так швидко машина, або я тоді доробляю її в середу, ну і потім чекаємо вже розвал, і ти забираєш. Я кажу, добре, давайте чекаємо, щоб все вже доробити, да, і їхати забирати і не повертатись. Майстер мені зателефонував, ще раніше я йому сам зателефонував, вже не витерпів. Каже, давай збирайся, ну я поїв. І зараз іду знімати гроші. Весь ремонт буде коштувати п'ять тисяч і розвал передка чотириста, п'ять чотириста. Ну, коли вже приїду, заберу машину. Перший кусочок за вівторок я вам вже змонтував.
Ну, ви, мабуть, вже дивитесь, да, якщо вам це говорю. Ну і другий сьогодні домонтую. І це буде у нас такий маленький відосик з приводу обслуговування Мерседеса. А ви напишіть в коментарях ваші враження щодо витрат на Мерседес восьмого року, деталей після там скільки там п'ять місяців роботи в таксі. Ну це ж не на один день робиться. Ладно, я побіг в магазин знімати гроші. Визиваю таксі, до речі, вчора визивав таксі. Болт не міг визвати, уклон був ще дорожче. Сам катаю уклон, але визиваю болт. Ну, я пройшов п'ятсот метрів і одразу стало е, набагато дешевше. І зараз я поїду на топовій машині в таксі Hyundai Sonata. Hyundai Sonata по стандарту. Подивимось, в якому вона стані. Дуже цікаво. Да? Тачуха на базі. Розвал зробили, чотириста віддав. Зараз п'ять віддаю і все. Вийду, покажу вам окремо детальки, які в багажнику лежать, чекають на мене. Мабуть, будуть там стойка в мене ціла зберігатися в мене вдома. Тому якось так виглядає моя машинка, бокс пустий, бачите. Вчора ми тут стояли, сьогодні ми вже виїжджаємо. Зараз перевіримо, як вона відчуває себе в ходу. Ну і підрахуємо, зробимо підсумки, яка ж сума вийшла. Я вже їду. Так, замовлення. Ні, воно нам не підходить. Це я намагаюсь взяти замовлення на Русанівку або Дарницю, а там таке замовлення пройшло, навіщо воно нам потрібно. Так от, я вже їду, відчуття класні. Заміна всього того, що я вам показував, дала свій позитивний результат. По-перше, що треба додати, з правої сторони, як мені сказали, неправильно стояла пружина задом наперед. І по-друге, як з'ясувалося, я вам казав раніше, що амортизатор мав запотівання з правої сторони, з лівої сторони нічого такого не було, але коли цей амортизатор зняли, він зовсім не тримав.
Ось такий у нас буде результат. Навряд чи я доїду з замовленням до лікарні. Мені на чотири зараз тридцять одна хвилина. Але все ж таки я вам підзняв. Машина зараз вся збита. Ну, класно, класно, коли взагалі нічого не гримить. І тепер можна порівняти, як я катався. Попереду в мене був якийсь там трошки стук-грюк. Зараз цього нічого немає. Вже, мабуть, після м, заняття покажу вам всі старі деталі. Ну, ось такий буде у нас відос, але ви ж мені самі казали, що вам цікаво побачити технічну частину. Вам зайшло відео з маслом. Ось вам покажу ось такий також коротенький відосик. Я буду не я, якщо я не заїду з замовленням на больницю. Все ж таки я взяв замовлення, я так розумію, з лісового масиву, вулиця Мілютенка, їду зараз на Русанівку. Замовлення невелике, сто тридцять чотири гривні, але приємно. Починаємо відбивати гроші, які ми витратили на ходову. Я поїхав. Як вам така тачуха? Спеціально зупинився, щоб ви побачили. Розвиваємо на нашому каналі автодвіж. Для тих, кому подобається B M W, ну і взагалі такі варіантики красиві. А? Так, все, я поїхав. Ось наш Мерс. Говорив вам, говорив, а я е, не вімкнув камеру. На повному бойовому ходу буду приносити нам задоволення, допомагати нам жити, працювати, заробляти для нас гроші. Ну давайте я вам покажу уже по второму кругу, що е, ми замінили. Ну ви знаєте, що ми замінили, ну як виглядають ці деталі. Ось перше, я вже подивився і можу вам сказати, що рычаги рідні, мерсовські оригінальні. Раз. Колодочки, ви бачите, да? І знос видно, вже пора їм було. Два. Да? Це коробочка пуста у нас.
Аморти. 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 Джомані Білштейн. Да, ось, бачите, він потік. А другий взагалі мені сказали пустой. Він все нічого не тримав. Так що амортам тапки. Можна сказати так. Да? Так. Тут також колодочки. Бачите, ізнос, да? Є. Рычаг ви бачили, аморт бачили, да? Це друга сторона. Так, це отак. Це отак. Ще прикол. Ще прикол. Дивіться. Також Мерс оригінал. Да? Оригінал. І тут оригінал. Ось тут ну, треба відмити і можна побачити. Це оригінал. Ну і ось вам, дивіться, тут все разом, да? Можна побачити також. Треба все це занести додому, а там вже, бачите, да? Зрозуміти, що з цим робити. Ну а ми, мабуть, зараз поїдемо додому, а потім вже не знаю. Стою зараз на мійці, мою машину. Приїхав якийсь афроамериканець на крутій тачусі. Зараз я вам її покажу, якщо вдасться. Ну, якось так, може ви побачите. Ну, підійшов поповнювати рахунок, я так розумію. Ну і підходить до людини, яка ну, відповідає за цю мійку, допомагає людям. А він на англійському базарить, він йому каже, показує йому, ви е, не на той пост гроші поклали. Він на шостий заїхав, а я на п'ятому. І він поклав гроші на п'ятий. І тут я такий блатний пригадав Пару слів з англійської. Показую йому і кажу: "Two minutes". І думаю, оце я крутий. А? Ну все, от тепер фіналочка. Машина помита, готова до праці. Сьогодні вже відпочиваємо, детальки додому завезли, а завтра в бой. Гарного вам вечора, щоб все було спокійно. А ми поїхали.